Диплом, документ, папірець, мрія чи престиж. Молодий драматург, студент третього курсу факультету культури і мистецтв, дослідив та об'єднав в документальній виставі світ молодої людини. Знайомтеся, Сашко Брама. Вітаю, Сашко!
Вітаю.
Для того, щоб поставити п'єсу, ти провів 200 інтерв'ю з студентами, викладачами, абітурієнтами, батьками студентів. Для чого було так багато працювати?
Ну, чим більше матеріалу ми збираємо, тим об'єктивніше ми можемо дослідити, власне, площину тих проблем, про які ми хочемо говорити зі сцени. І ми себе не обмежували, тобто ніякого ліміту не ставили. Просто зупинились через те, що вже треба було починати нарешті писати п'єсу і ставити виставу. Тільки це нас зупинило. Насправді, кожна людина десь глибоко там всередині хоче виговоритись, поговорити, розказати те, що її хвилює. І під час інтерв'ю ми, звичайно, були якісь базові питання, але я намагався зрозуміти, що людину хвилює, власне, в цей момент, що їй болить, і вивести якось на цю тему. Звичайно, що не завжди так вдавалося, але все-таки були і такі випадки, тому люди досить, досить легко йшли на контакт і розказували ці всі речі.
Тобто ти був своєрідним психологом.
Та, якось так по житті складається, що <laughs> я виконую <laughs> таку функцію психолога.
На якому етапі зараз знаходиться проект «Диплом»?
На завершальному етапі вже проєкт «Диплом». Активно репетируємо. Вже, в принципі, сама загальна конструкція вистави, вона складена, відточуємо технічні моменти, вносимо якісь корективи, технічний бік постановки підтягуємо. Ну, в принципі, все йде до завершення. Чекаємо тепер наступної зустрічі з глядачем.
Сашко, ви не одразу вступили в університет. Як відобразилося це на п'єсі?
Як вам? Та ніяк не відобразилося. Це якби не має абсолютно відношення до п'єси. У мене сформувався свій, можливо, погляд на навчання в університеті, бо я йшов більш сформованим вже вчитися і розумів, чого я хочу від життя. Але університет я, в принципі, не планував закінчувати якось так. Перед тим, як поступити в університет Франка, як переїхати до Львова, я жив з друзями в Києві, ми знімали великий будинок. Це був у нас як сквот, там жили театрали, музиканти. От, і я жив там в підвалі і писав перші п'єси, власне, в тому підвалі. І У нас постійно був якийсь там рух, тобто відбувалися якісь творчі вечори, ми організовували концерти, я тягав ті колонки, ми заробляли хто як міг, але ми були, в принципі, щасливі від такого життя. І ніхто в нас не вчився, ми просто щось робили. І був постійний контакт з людьми, і я відчув, ну, якби смак такого життя. А потім ми переїхали до Львова, щоб зробити влітку тут виставу. І вирішили тут так і лишитися, але мені треба було щось вирішувати з армією, тому я поступив, власне, в університет. Я ніколи не планував його закінчувати, вчитися.
Чому акторами були вибрані саме студенти другого курсу факультету культури і мистецтв?
<laughs> Ну, я знаю цих акторів дуже добре, мав вже з ними можливість працювати. Але найбільше я завдячую все-таки цій можливості художньому керівнику цього курсу Олегу Стефану, актору театру Леся Курбаса, який, власне, мені дозволив з ними працювати. Тобто це із його такої ініціативи ми вперше, ну, якби вона була і його, і моя в якійсь мірі, ця ініціатива, ми вирішили зробити в минулому році ще сценічне читання моєї п'єси «I Dream». От, і, власне, Олег Стефан дозволив мені працювати зі своїми студентами. Це таке, я вважаю, чудо, тому що, ну, де б таке бачено, що людину просто з вулиці пускають там працювати зі своїми студентами. Я ніде в Україні не знаю, не чув таких випадків. Ця людина пішла нам на контакт і, власне, дозволяє працювати.
У драмі пересікається головна лінія героя на ім'я Свят. Це прототип вашого друга Святослава Булгакова. Чому була обрана саме його життєва історія?
Тобто життєва історія його є для мене показною, оскільки він існує ніби на контрапункті до якоїсь загальної маси людей, тому що от він йшов в університет для того, щоб зрозуміти, як влаштований світ. Він поступав на біологічний, щоб зрозуміти, як воно все працює, цей всесвіт. От, потім він розчаровується в науці і починає якісь там інші пошуки себе. Він кидає навчання, їде, їде далі, шукає. І він ніколи не зупиняється. Тобто його питання, тобто питання, які хвилюють його в житті, є в якійсь знаходяться в іншій площині, ніж Більшості людей. Може, я когось ображу такою відповіді, але багато насправді спілкуюсь з людьми, і більшість людей якось так мислить все-таки в площині таких матеріальних цінностей, тобто як влаштувати своє життя, там як комфортно, робота і так далі.
Які проблеми треба вирішити зараз і нагально, щоб він все-таки в Україні був сучасний театр?
Власне, тут треба тоді розібратися, мабуть, що ми вкладаємо в поняття сучасний театр.
Сучасний документальний театр.
Угу, документальний. Ну, для мене сучасний театр – це той, який, наприклад, працює з сучасною драматургією або працює з класикою, але переосмислює її на потребу дня. Це той театр, який говорить сучасною мовою і про сучасні проблеми. Цей театр для мене є сучасним. Яка проблема в Україні з сучасним театром? Люди, які творять театр, тобто театральна спільнота, вона все-таки живе на дотації держави, і театр, він перетворюється в якусь таку, перетворився вже давно в якусь застиглу таку масу, яка просто не рухається, яка по накатаній працює, наприклад, з класичними творами, не експериментує. Щоб театр змінювався, потрібна експериментальна площадка. І їх в Україні не так багато. Це Центр Мейерхольда в Херсоні, потім є кілька фестивалів, Драма UA у Львові, Тиждень актуальної п'єси в Києві, фестиваль «Документ», власне, фестиваль документального театру. І мені здається, що, власне, за цими от фестивалями, за цими творчими об'єднаннями майбутнє театру, тому що класичний театр, він не зацікавлений в експерименті. Він має публіку, яку він має обслуговувати, а публіка потребує якихось загальноприйнятих речей. І вони <laughs> існують, як не крути, але на комерційній основі вони мають якось відбивати ті гроші. Тому, власне, вони роблять те, що буде продаватися. А сучасний театр, експериментальний театр, він не буде на перших стадіях окуповуватись, він не буде мати прихильників серед широкого кола глядачів. Тому це такий дуже, тільки психопати ним займаються, <laughs> тому що якісь фанатики.
Дякую за цікаву бесіду, нових звершень, нових ідей. До зустрічі! З вами була Сніжана Палащенко, Сашко Брама. На все добре!
Диплом!
Прийшов дід.
Дід!
Дід!
Дура necessitas.
На город взяв ріпку.
Диплом!
За бадилля. Тягнуть ріпку.
Диплом!
Раз тягнуть ріпку.
Диплом!
Два тягнуть ріпку. Три не витягнув.
Диплом!